Трошки збило. Нічого, продовжуємо наш тур. Так. Е, зараз я підходжу до одної остановки, яка називається С Н П. На цій остановці як встановлюються автобуси міські, е, далі там трамваї, а тут, от іменно тут, от іменно тут, не от іменно тут, встановлюються туристичні автобуси, на яких я, виходить, і їжджу, коли я вам показую там другі чи інші, виходить, країни або міста. Тобто посадка на турагенцію йде із моста С Н П. Запомніть це. Тобто, як ви зрозуміли, із Гвіздославської площаді до моста С Н П не дуже далеко йти. Ну, якщо йти із самого вокзала, ну, от іменно, є дуже багато-багато, як то кажуть, дорожок. Е, Самий скорочий дорожок це, виходить, через старе місто. Но хто перший раз із Словаччини приїжджає, то в цьому старому місті можна трошки заблудитися. Тому, хто приїжджає перший раз, я всім совітую е, поки що там сісти на тролейбус і доїхати до цієї локації, виходить, до моста С Н П. І потім піти вже, виходить, по самій набережній. Е, ну, Дунай, я не знаю, чи вам буде видно, чи не буде. Ну, ось мост С Н П, да? А от самий Дунай. Ну, ну, то, понятно, його дуже, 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 дуже погано видно, тому що зараз п'ять ранку, ну, вже, виходить, вже шість ранку, ну, все одно, його дуже погано видно. Тому так. А з моста С Н П дуже багато є маршрутів, які, виходить, відправляються е, до, до Петрожалки і, виходить, вище, то есть до Австрії. Ви, виходить, до Австрії можете доїхати як на На поїзді, по словацькому це рихлик. Е, А також можете, виходить, доїхати на автобусі. По словацькому це є бус. Ну так. Ну, далі я вам вже не буду показувати, тому що, ну, далі слово на, набережна трошки вже затемнена йде. Е, якісь там статуї, там якісь, виходить, достопримечательності. Вже не буде видно. Ну, от, виходить, поїхав караванчик. <laughs> Отак, виходить, трошки ми впіймали його. Ну, а далі вже я закінчу ефір. Ну, я вам, як то кажуть, трошки вас познайомив чуть-чуть з Словаччиною. А, як трошки розвід... розвидніється, ну, я постараюся вам детально розказати. Дякую.